Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Субота вечір, 19 липня. І привід поговорити про статтю Бориса Джонсона. Велику колонку він написав Daily Mail, британському виданні. Нагадаю, що він там є колумністом, тобто публікується доволі таки часто. І Борис Джонсон, екс-прем'єр-міністр Британії, серед інших має доволі таки хороші, як на мене, письменницькі здібності та таланти. Ви знаєте, це простежується і в тому, які книжки він писав, і як він описує ситуацію в своїх статтях. При цьому всьому Борис Джонсон залишається переконаним прихильником перемоги України та поразки Росії. Це дуже важливо. І що найважливіше, при цьому колишній британський прем'єр-міністр має на це чіткі обґрунтування та мотивацію, чому він саме такою думкою. Тобто це не безпідставні слова. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу Бориса Джонсона, чи скучили за ним, про його роль в нашій історії, роль в російсько-українській війні, тому що вона дійсно видатна і велика. Буде цікава ваша думка, тому напишіть, будь ласка, про це в коментарях. І чи ви вже забули про нього, чи ні. Незважаючи на те, що колишній прем'єр-міністр Британії зараз не на посаді, все ж таки британські медіа час від часу пишуть про те, що у Бориса Джонсона є непогані шанси знову-таки повернутися в політику та очолити консервативну партію Британії, а можливо, навіть очолити конкурентів консервативної партії, яку представляє британський політик Фарадж, який раніше позиціонувався як ультраправий, підтримував вихід Британії з Європейського Союзу, але зараз він є більш таким консервативним і все-таки тяжіє до консервативних справжніх британських цінностей, тому йому потрібен Борис Джонсон. Поряд з тим, ряд британських медіа час від часу пишуть про те, що консервативній партії нічого не світить, якщо Борис Джонсон не стане на чолі. Отже, переходжу до публікації. Публікація в Daily Mail називається «Чому Трамп насправді повертається проти Путіна? І Україна тепер може знову мріяти про перемогу». Що пише Джонсон і що особисто мене зачепило за нерв, і що особисто так само відчуваю і я, як колишній британський прем'єр-міністр. Ось ці слова. Вони дійсно проймають. Я стояв біля лікарняних ліжок і слухав безмежну впевненість українських солдатів, чоловіків і жінок, чиї жахливі травми здаються неважливими через незламний дух, що палає з їхніх очей.
Я переконаний в остаточній перемозі, прагненню українських солдатів повернутися на поле бою. І щоразу я був надзвичайно вражений. Знаєте, друзі, я пропускаю ці слова через себе, особливо зараз, коли працюю в підрозділах Сил територіальної оборони Збройних сил України з командою ТРО Медіа, перебуваючи на одному із напрямків фронту, і, відповідно, відчуваю, тому що, спілкуючись із бійцями, реально з передовою, які виконують різні абсолютно завдання, відчуваю, що цей дух. Складно, важко, є дуже багато проблем, але попри все, як би пафосно це не звучало, але дух, дух незламний. Як тут не згадати при цьому великий талант Григорія Савича Сковороди? Плоть ничтоже, дух животворить. І от розумієте, це в цьому є важливість. І в мене виникає запитання, а чому в Британії колишній прем'єр-міністр це так відчуває, а у нас вистачає тих, хто з пораженчеською риторикою час від часу виступає і каже, ні, все погано, ми програємо, ми здаємося, неможливо. Але при цьому ми продовжуємо триматися. Скільки із вас кожен чув про ці слова, про які я зараз говорю, що ми так, ми не можемо, ми не вистоїмо їх більше, це неможливо. Я це чую час від часу з 2022 року. А ми все стоїмо, тому що ми єдині. Це дуже важливо розуміти. Що далі говорить Борис Джонсон? Далі він говорить про те, що дуже важливо зараз оцінювати політику Дональда Трампа. Він каже про те, що він говорить про те, що Путін теоретично може мати чисельність, хоча його перевага тут, ймовірно, перебільшена. Він може бути готовий порушувати закони війни та вчиняти злочини в промислових масштабах. Він може мати можливість завдавати ударів по цивільних українських цілях, так як українці наразі не можуть собі цього дозволити. Не можуть і не роблять, тому що ми поводимося нормально і цивілізовано. Для нас не чужі цінності та принципи, за які ми воюємо, на відміну від нашого ворога, агресора. Ми все ж таки тяжіємо до сил світла. І далі, і все ж, говорить Джонсон, попри всі північнокорейських найманців, Попри всі його безпілотники іранського виробництва, попри всіх китайських приятелів, я вважаю, що час ганебного вторгнення Путіна в Україну вже спливає, і що воно справді закінчиться провалом або цього року, або наступного. Тобто Борис Джонсон концентрується і називає чіткі дати, коли Путін може програти цю війну, коли російське вторгнення закінчиться провалом уже до кінця цього року або, можливо, наступного року. Це важливий меседж, його потрібно зафіксувати для подальшого аналізу. Чому ж це має відбутися, за версією колишнього прем'єр-міністра Британії? Частково це тому, що українці не лише сміливіші та винахідливіші за росіян, але й тому, що вперше за кілька місяців відчувається, ніби Захід єдиний навколо України. Ті герої, з якими я зустрічався, знову починають мріяти про остаточну перемогу. Фіксуємо остаточну перемогу, говорить Джонсон. Після всіх страдань і невизначеності, що настали після жахливої лютневої зустрічі Трампа та Зеленського у Білому домі, ми сміємо сподіватися на те, що завжди я вірив. Так чи інакше, Трамп, як 47-й президент, виправдає очікування Трампа 45-го. Ми теж на це всі сподіваємося, але, звичайно, крім сподівань, важливо це підкріплювати реальними та конкретними справами, спрямованими на підтримку України. Ну, наприклад, такими, про які пише американське видання The Wall Street Journal, про те, що американський президент фактично поставив чергу інших американських клієнтів щодо отримання систем протиповітряної оборони «Петріот», перш ніж вони надійдуть до України. І схема така, що Сполучені Штати Америки будуть постачати «Петріоти» тим країнам, які зараз невідкладно передадуть їх Україні. Ось так це має бути взаємозамінність. І це дуже хороший стимул для наших європейських партнерів, які зараз в тому числі продовжують боротися за лідерство. Ну, наприклад, німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив про те, що Брюсселю треба повернути дух лідерства і що не все так гаразд зараз в Європейському Союзі, що Європейському Союзу потрібно повернути ось те саме лідерство. Але, ну, скажімо так, дійсно певні процеси відбуваються. І далі, про що говорить Джонсон, що протягом останніх кількох тижнів мій оптимізм поглибився, бо щось безперечно змінилося. Мова щодо Путіна стала, мова Трампа, мається на увазі, щодо Путіна стала справді жорсткішою. Він справді співчуває тяжкому становищу українців. Ми теж сподіваємося на це, що, зрештою, співчуття президента США виллються в праведний гнів в спрямованих ударів проти Москви та Санкт-Петербургу. Зрештою, недаремно ж вони з'являються в американських та інших західних медіа. Інформація про те, що Україна готова ударити. Ну і Джонсон далі констатує, що Трамп дійсно може застосувати жорсткіші санкції проти Кремля. Мова тут іде про 100% обмеження, а в подальшому, можливо, і ухвалення санкційних обмежень законопроекту Ліндсі Грема про 500% щодо тих країн, які торгують з Росією, і самої Росії. Це <clears throat> дещо важливо. І що говорить Джонсон, який має безумовно інсайдерську інформацію з Білого дому? І він каже, дехто каже, що Трамп особисто відчуває огиду від постійної готовності Путіна вбивати мирних жителів, особливо дітей. І це теж важливо, що... І що говорить ще Джонсон? Що Росії буде важко досягти значного прогресу цього літа на полі бою, де загалом легше захищатися, ніж атакувати. Українці тепер мають перевагу об'єднаного НАТО на чолі з президентом США, який не може дозволити собі морально чи політично бути переможеним Путіном, і який явно має сміливість довести війну до кінця. І Трамп має перевагу в тому, що він підтримує українців як ветеранів, з якими я спілкувався, так він і підтримує, щоб Україна була вільною, суверенною, безпечною в довгостроковій перспективі. Подивимося. Я думаю, що нам всім цього хочеться. Ви знаєте, що я оцінюю, максимально стараюсь об'єктивно дії американського президента і, можливо, не в усьому згоден з екс-прем'єр-міністром Джонсоном. Хоча я можу сказати, що, звичайно, рівень його обізнаності та інсайдерської інформації, особливо щодо російської-української війни, заслуговує на повагу. Але при цьому всьому не треба забувати про мінливість американської політики. Хоча, якщо вже Джонсон визнає, що ми рухаємося і знову можемо не те, що мріяти, я би навіть сказав так, знаєте, зрештою, ми вже в тій ситуації, коли ми чекаємо від наших партнерів не того, що вони порадять, про що нам мріяти, а того, що допоможе нам втілити ці мрії в життя, реальних дій, експедиційних корпусів, військ Заходу на території України і більшої допомоги. І тоді ми зможемо не тільки наші мрії, а й мрії Заходу реалізувати. Бережіть себе і слава Україні!